В американському мультсеріалі "Гей Арнольде" є персонаж з прізвищем Кокошка. Послухаємо, як це прізвище звучить.
Well, he does pay extra, Mister Кокошка.
Arnold!
Oh, um, hello, Mister Кокошка.
Squeezed orange juice.
Wow. Gee. Thanks, Mister Кокошка. Mister Кокошка, would you mind playing your saxophone some other time? I have to. S- But Mister Кокошка, my test is tomorrow!
А в українському перекладі це прізвище замінили на інше слово. Слухаємо.
Arnold!
Арнольд.
Um, hello, Mister Kakashka.
Привіт, містер Кізяк.
But Mister Kakashka, I don't know about this.
Містер Кізяк, це ж моє ліжко.
I have to get some sleep. Sweet dreams, Mister Kakashka.
Солодких вам снів, містер Кізяк.
Wow.
Ова.
Gee.
Дякую, містер Кізяк.
Thanks, Mister Kakashka.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, а які ви ще знаєте кумедні прізвища персонажів в іноземних фільмах та мультфільмах.